Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я розповім вам чарівну історію про маленьку гусеничку Тімку та її дивовижні пригоди. Влаштовуйтесь зручніше, і ми вирушимо в казковий світ весняних комах. У великому саду росла яблуня. На гілочці яблуні під опалим листочком спала маленька гусениця. Її звали Тімка. Цілу зиму вона спала, загорнувшись у сухий листочок, немов у теплу ковдру. Одного весняного теплого ранку сонечко приголубило листочок своїм промінцем. Ох, як тепло! Прокинулась Тімка. Невже прийшла весна? Вона обережно виглянула з-під свого листочка. Навколо все змінилося. Яблуня, на якій вона спала, вкрилась ніжними зеленими листочками та рожевими бутонами. Промінчики сонця танцювали між гілками, а повітря наповнювалося солодкими ароматами. Як гарно! І як я зголодніла, сказала Тімка і почала смакувати соковитим листочком. Після довгої зими їжа здавалась їй особливо смачною. Раптом поряд почувся тихий голос. Добрий день, сусідко. Тімка озирнулася і побачила маленьку мурашку, який тягнув гілочку вдвічі більшу за нього самого. Доброго ранку, відповіла гусениця. Ти хто? Я мурашка Трудик, гордо представився мурашка. Наш мурашник неподалік під великим пеньком. Ми вже давно прокинулися після зими і працюємо, не покладаючи лапок. А ти чому така самотня? Я гусениця Тімка, відповіла вона. Я щойно прокинулась після зимового сну і не знаю, що мені далі робити. О, весна чудовий час, захоплено вигукнув Трудик. Усі комахи прокидаються, квіти розпускаються, а птахи повертаються з теплих країв. Ходімо, я познайомлю тебе з іншими мешканцями нашого саду. Тімка з цікавістю поповзла за мурашкою. По дорозі вони зустріли багато інших комах. Спочатку вони познайомилися з бджілкою Жужею, яка збирала нектар з перших весняних квітів. Бжж, бжж, привіт! Я бджілка Жужа, привіталася вона. Я збираю нектар, щоб зробити з нього мед. Кожна квіточка дає особливий нектар, тому наш мед такий смачний і корисний.
Потім вони зустріли сонечко Крапочку, яка полювала на тлю. Привіт! Я сонечко Крапочка, представилась маленька червона комашка з чорними крапочками на спинці. Я допомагаю рослинам, бо з'їдаю шкідливу тлю, яка псує листочки. Як цікаво, дивувалася Тімка. А що я роблю? Я тільки їм листочки. У кожного своє призначення, мудро відповів Трудик. Ти ще знайдеш своє. Через кілька днів Тімка відчула, що з нею коїться щось дивне. Вона стала сонною та млявою. Їй зовсім не хотілося їсти. Що зі мною? Злякалася гусениця. Може, я захворіла? Не хвилюйся, заспокоїв її мудрий Трудик. Настав особливий час. Ти готуєшся до великих змін. За порадою Трудика Тімка знайшла затишне місце на гілочці яблуні і почала плести навколо себе щільний кокон з тонких шовкових ниток. Тімка повністю загорнулася в кокон і заснула. Її тіло почало змінюватись. Це була дивовижна і таємнича переміна з гусениці на метелика. Минали дні, а Тімка спала в своєму коконі. Її друзі іноді навідувались до неї, щоб переконатися, що з нею все гаразд. Бжж, бжж, цікаво, якою вона буде, коли прокинеться? Питала бджілка Жужа. Напевно, дуже красивою, відповіла сонечка Крапочка. І ось настав той день. Кокон затремтів, на ньому з'явилася тріщинка, яка швидко збільшувалася. З кокона повільно виповзла. Ні, не гусениця. Це була зовсім інша істота, чудовий метелик з великими барвистими крилами. Ой, що це? Розгублено спитав метелик, розглядаючи свої яскраві крила. Це я? Так, це ти, Тімка, захоплено вигукнув Трудик. Ти перетворилась на прекрасного метелика. Я, я літаю, не вірила своїм очам Тімка, зробивши перший невпевнений змах крилами. Так, тепер ти можеш літати, підтвердила бджілка Жужа. Ласкаво просимо до клубу літунів. Тімка обережно змахнула крилами і злетіла вгору. Яке це було дивовижне відчуття! Вона кружляла над садом, розглядаючи його з висоти пташиного польоту. Як чудово! Раділа вона. Тепер я бачу весь наш сад.
Коли Тімка спустилася назад до друзів, Трудик мудро промовив: «Бачиш, у тебе теж є важливе призначення. Ти перелітаєш від квітки до квітки, переносиш пилок і допомагаєш рослинам розмножуватися. Без метеликів, бджіл та інших комах, які запилюють квіти, багато рослин не могли б давати плоди та насіння». «Правда?» – здивувалась Тімка. «То я теж важлива?» «Дуже важлива», – підтвердила бджілка Жужа. «Ми з тобою колеги по запиленню квітів». Тімка зраділа. Тепер вона знала, що кожна комаха, навіть найменша, має своє важливе призначення в природі. І вона, маленька гусениця, яка перетворилася на чудового метелика, теж робить свій внесок у життя великого саду. З того часу Тімка щодня літала над садом, запилювала квіти і розповідала всім маленьким гусеницям, яких зустрічала, про дивовижне перетворення, яке на них чекає. Ось і закінчилася наша чарівна історія про перетворення гусениці на чарівного метелика. Малята, де спала гусениця всю зиму? Кого вона зустріла? Чим метелики допомагають квіточкам? Як ви думаєте, що відчула Тімка, коли вперше полетіла? Яка комаха з казки вам найбільше сподобалась? І чому? До побачення, мої друзі!